Д Ф сто п'ять. Викидиш німецького та французького танкобудівництва. Судячи з того, що я для себе підмітив, корпус тут таке, як від Мардера, але стоїть башня французька, яка качається, сто п'ятиміліметрова гармата, яка стріляє кумулятивами з перезарядкою п'ять секунд. Більш-менш адекватно крутиться, вертикальні кути наведення мінус шість вниз, що не дуже то й добре, якщо чесно, могло б бути і більше, броні немає зовсім, максималка сімдесят п'ять кілометрів на годину і непогана динаміка. Але три члени екіпажу, відповідно, ця штука практично не живе. І колись, навіть не дивлячись на всі ці недоліки, це була імба, але потім занерфили кумулятиви, після чого не дуже то на ній і багато охочих грати. Але як вона грається, поїхали розбиратись. Ммм, Північна Голландія. А, ну і звісно ж, куди ж без мого улюбленого, це вісім нуль. А це означає, що ми завжди перманентно у дупі списку. Наші кумулятиви пробивають чотириста міліметрів, вибухівки у тротилі один кілограм, що, ну, так-то не дуже то й багато, якщо чесно. Ну і дамагу цих кумулятивів абсолютно ніякий. Треба влучати дуже точно, дуже філігранно для того, щоб завдавати якихось таких ушкоджень типу ваншотів або хоча б якісь серйозні крити. До речі, поставив наведення від а, прицілу навідника, а не, по суті, як воно за замовчуванням від самої гармати. Тому з'явився невеличкий паралакс-ефект, а мені, але мені чомусь дуже подобається, як це виглядає, і я би, напевно, поки що пограв би так. Подивимось, якщо воно мене задовбає, то можна буде відключити цю штуку. Тут уже проскочив цей Фокс, я тепер дуже боюся підставлятися, їхати вперед. Через це я просрав усі можливі таймінги. А це дуже погано. Ще й гелікоптер. Ні, не влучив. На жаль, не влучив. Точку С забирають. Опа. Ну, подивіться, паливний бак по бульдогу, кумулятив. Нормально це по-вашому? О. Водій? Серйозно? Водій? Іди в дупу. Ну, він обмазаний ДЗшкою весь повністю, тому що я йому зроблю, я не знаю. Нічого я йому не зроблю, напевно. Ну, от вам кумулятиви, ДФки. Ага, і мені заліпив уже Warrior, якого я навіть не бачив. Ну, давайте виїдемо на дублері. Коротше, ви побачили дамаг, да? Бульдог з'їв кумулятив практично в центр маси, і при цьому нічого не зламалося взагалі. А М шістдесят обмазаний ДЗшкою – це взагалі щось із чимось, ми таке не беремо. Ми, ми нічого не можемо йому зробити.
Ну, власне, тому що він обмазаний ДЗшкою, і що ти йому зробиш? Та нічого. А я не дуже слідкував, там Фокса вбили чи не вбили. Блін, у нас ще й стабілізації ніякої нема. Ця французька башня, яка качається, це такий жах. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли моє відношення до цього танку. Ну, лайно, воно і в Африці лайно. Якби хоча б був дамаг, тоді питань би не було до ДФки, вона швидка, нормальна КД і так далі. І відсутність стабілізатора то ще можна було б якось пережити. Зум, до речі, кінський просто. Зум такий, що взагалі не зрозуміло, куди ти цілишся. О, нормально. Звідки, що? А, а, це не союзник. Я щось думав союзник, а вбив мене зовсім інший танк. Ті. Піски Сіная. сто десять ОВ, це означає, що ми на вісім сім. Ну, хоча б не дев'ять нуль, на тому дякую. Ну, коротше, я думаю, уже все зрозуміло по ДФ сто п'ять. Тачка, яка не живе, тачка, яка не вбиває, не дамажить, ну і так далі і тому подібне. А при цьому доволі немаленька сама по собі, та й взагалі якихось таких прямо, знаєте, виділити якісь дійсно позитивні моменти мені не вдається. Ну, швидкість є. Але що толку? Гармата лайно, точніше снаряд лайно. От зараз я там когось, ну, об'їду я когось, впіймаю в борт, і що далі, якщо я не нанесу дамаг? Залишається тільки швидко їздити і... О... Ага, ясно. Хріново влучив. Залишається тільки отак їздити і розвідувати, напевно. Це єдине, що ми можемо, це дійсно просто розвідувати. Що нам ще залишається, окрім розвідувати? Давайте спробуємо проїхати трошки вперед, розвідаємо ще один танк. Точку це захоплюють вже, поки я там відволікався. Там побачив танк. А, розвідка не працює. З кайфом. Ну давай, підстався. Щось його там за схилом і не видно нормально. О. Ще ж і балістика у цього кумулятиву така собі, командир. Ну от, один член екіпажу. О. А навідник паливний бак. Ну хоча б навідник. І то вже непогано. Водій, стрілець, радист. Він зараз пересадить. Да, все. А як бачите, він спокійно витримує два кумулятиви і мені у відповідь дає ваншот. Ну що, як вам ДФ-ка подобається? ДФ-ка крута. Хе, була колись, коли кумулятиви дамажили. А зараз це такий шматок шматка. О-о-о. Ні, я не знаю, ну якого біса так нерфити техніку, вона ж ні на що не здатна. Ну от занерфили ці кумулятиви, ну щоб що? Щоб я з двох прямих влучань не вбивав танк?
Ну, напевно, треба стріляти в район маски гармати. Давайте спробуємо в район маски гармати стріляти. Ну а що? Будемо намагатися вибивати казну, а потім уже розбирати на запчастини. Давайте так. Окей, якщо в корпус нанести дамаг ми не можемо, то відповідно будемо намагатись займатися цією дроч'ю. Опа, а хто це його звідси вбив? Десь хтось об'їхав, да? Ммм, погано. І не дуже зрозуміло, нафіга такий сильний зум. Початковий, тому що, ну, балістика просто жахлива. Погано влучив, а от подивіться. Подивіться на цей дамаг. А, його вбили до того, як мій снаряд долетів. Ясно. Ну, дамаг ви бачили. В гармату я не влучив, у маску точніше, відразу, бо балістику не розрахував. Опа. О, ваншот, нічого собі, таке буває. Боєкомплект вибухнув. Прикол, прикол. Виявляється, таке буває. Дивно таке бачити, але нічого собі, да. Але ви ж бачите, одне влучання із ледь не десятка. О, а в маску ваншот. Так що, треба виключно в маску стріляти, чи що? Ну, давайте, будемо пробувати. О, звідки? Там же труп був. Ем, у мене на екрані його таке як не було. Звідки мені впаяли, я не зрозумів. Точніше, побачив звідки, але у мене на екрані тупо не було ніякого танку. А їх там аж двоє стоїть. Ну, прикол. Ну, що я можу сказати? Два фраги, один асіст за два виїзди. Надчудова результативність ДФ-ки, але подивіться, навіть я з такою жахливою результативністю на першому місці в цій команді. Ну, команда просто золота. Ой-ой, настраждаюсь я сьогодні на цій ДФ-ці. За що їй вісім нуль не розумію, їй сім і сім треба, не більше. Панцергаубиця дві тисячі на сім і сім, а це на вісім нуль. Ну, жах просто. Незрозуміла логіка. Ну от, будь ласка, Леопард А один А один. Танк на ломах, зі стабілізатором, з живучістю якою не якою, та навіть менший по габаритам. А що ми тут робимо, неясно.
О, сюди вже пролітають. А відразу висунутись і вистрелити я не зможу, бо стабілізатор то відсутній. Ага. Ось воно. А, недоліт. Балістика то лайно, я забуваю про це. А так? О, паливний бак. Ммм, який дамаг. Ммм. Шматок шматка. Який же калкалич, серйозно. Просто жахіття. Да. О, розвідаємо це, я навіть можу знищити. Ну, отакі маленькі картонні цілі ми знищуємо кумулятивами, навіть ваншоти періодично бувають. Але, але, але навіть по таким цілям не завжди буває, не наноситься дамаг. Опа. І що? Ану підстався сильніше. На. Хе-хе, влучення. О, переле... перелетіло. Ай, жесть. Ну да, через те, що немає стабілізатора, якось помансувати і вистрелити при цьому практично неможливо. Блін, так прикольно стріляти з режиму мехводу, ну, з приціла мехводу. Ой, мехвода, боже, навідника. Не коли в тебе прямо із центру екрану вилітає снаряд, а коли тобі треба враховувати паралакс, це цікаво. Мені навіть подобається, якщо чесно. Як ти умудрився не пробити? І ваншот Т п'ятдесят п'ять А М один? Я що, випадково приніс жертву якимось богам? І вони зжалілись наді мною? Чи що відбувається, я не розумію. Ага, Веном його з'їв. Опа. Ай-яй. Ану висунься. Ану висунься. Чи ти і так? А, в, снаряд пролетів мимо просто наскрізь. Ай, прикол, прикол, да. Що, таке буває? Ну, цього разу я дійсно зависоко взяв. А тоді мені здалося, що снаряд просто пролетів наскрізь. Ті. Ой, ну подивіться, яка конвульсія. Подивіться на цю конвульсію французьку. Це ж ця французька башня ідіотська. Ой, ну французи, ну вони, як завжди, якимись своїми шляхами йшли. Там та Б М П все ще стоїть, насолоджується життям.
І... О, о! А, в мене гармата не піднімається вище. Але Веном його з'їсть, да? З'їсть. Прекрасно. У нас і гармата догори то не дуже сильно підіймається. Хотілося б більше, ніж двадцять градусів. Так, що там та Б М П, де вона? Дай хоч розвідаємо. Ну, підстався. Ну, до речі, Веном йому надавав добряче, а йому пофігу, він там стоїть, птури свої розкидує. Ну, так як у мене немає стабілізатора, то вилітати на Б М П немає сенсу, я просто не зможу влучити в неї. О! Фіга собі, ти що, зовсім сліпий? Треба ще раз розвідати Б М П? Я не дуже розумію, що мені з цією бехою робити. Він розвіданий, по ньому ніхто не може відпрацювати. Скільки в мене? Три фраги, один асіст, нічого собі. Невже на ДФці таке можливо? А наші всі померли! Я тут один! О. О-хо-хо-хо-хо. Ну, ясно, ясно. Ну, добре, у Б М П там дуже цікавий геймплей, я бачу. Хай собі стоїть. Точка то все одно за нами. Хоча зараз її приїдуть збивати. А, ну от уже точка і не за нами, до речі. А що там Б М П? Планує якось кудись рухатись? Ну, віддам дими, спробую проїхати. Не знаю, що з цього вийде. Напевно, нічого гарного. Я зараз просто по спині отримаю. Ага. Я не бачу, де вона там. Треба ще віддати дими. Я в дуже невигідних умовах для себе. Боже, я його вбив, нічого собі як. О-о-о-о. От мразота, як же вона мене дратує, ця БМПха. Ну, чотири фраги. Ну, в таких умовах, напевно, це ще й нічого. Враховуючи, що вся моя команда здохла, я знову зі своєю жахливою результативністю на першому місці. Це означає, що всі інші то взагалі щось із чимось. А ще я оце так дивлюся, завжди німецька команда на вісім нуль сосе пісюн. Вибачте. Ну от вона просто це робить. Ось чотири виїзди у людини було, один фраг. Чотири виїзди, один фраг. Три виїзди – асіст. Два виїзди – асіст. Три виїзди – нічого взагалі.
Ці ось по два рази виїхали, нічого не зробили. Це жах просто. Ну ладно, я не буду тут брати дублер, нафіга. Поїхали в наступний бій. Так, лінія Мажино. З однією точкою. Хм. А тут же просто, ну, відкрите поле з невеличкими схилами. Як тут воювати? Доведеться об'їжджати. І сто відсотків не один я так подумав. Ну, поїхали. Ой, не глянув, скільки О В, двісті тридцять. А, ну, вісім сім, наскільки я розумію. Опа. Ну, я ж все не влучу. Та ні, не, <laughs> не з такою балістикою, господи боже. Балістика, ну, зовсім лайно. Я не пам'ятаю, я казав про те, що, ну, нафіга тут такий... А, все, до речі. Все, погрався. Ні, щось там перекинув, здається. Ну, все, це кінцева для мене. Отак от підставився і на цьому все. Переліт. Блін. Скільки тут тієї дистанції? Лазерного дальноміру то немає в нас. Але він вирішив залишити мене у спокої, дивно. Ну окей. Мені пробачили помилку. Треба було не відволікатися на стрільбу, треба було просто їхати далі. Це і була моя помилка, власне. Опа. Як же там багато розвіданих. А як оце мені по ним стріляти? Ні стабілізатора, ні балістики. Що ви мені пропонуєте робити? О. А, ні, не влучив. Знову, чи то перекинув, чи то не докинув. Незрозуміло. Ну а поки я дочекаюся своєї розкачки, то вже й стріляти ніколи. Ну, добре, що хоча б тільки гармату зламали. Десь тут близько під'їжджає танк. А я на ремонті ще вісімнадцять секунд. Ой-ой. Там Фокс катається, вообще йому пофігу. Усе, що, що можна. Мене розвідали, накинули арти. Фокс мене, до речі, помітив. Як ти мене задовбав.
А, і як тільки я доремонтувався, він мені таки видав. Ну, давайте дублер. А що, у мене їх ще там п'ять залишилось, давайте їх зливати потроху. Ну, жаха не танк. Не живе, не вбиває, балістики нема, стабілізатора нема, є швидкість, але що з неї толку? На цьому танку швидкість тільки для того, щоб якомога швидше доїхати до противника і померти. Оце і все, для чого тут швидкість. Та й то швидкість не найбільша, хоча непогано їздить машинка. От дійсно, чого не відняти, так це те, як вона катається по полю бою. Непогано. Але все одно це краще, ніж Vickers Mark один. От як не крути, а якщо треба було б вибирати між Вікерсом і ДФ-кою, та я б уже краще на ДФ-ці грав би, якщо чесно. Дамагу що там, що там немає, так це хоча б, хоча б їзде. Ну хоч якось. Так, влучу чи ні? Ні, трошечки не долетіло. Трошки вище. А він поїхав. О! Поставив його на двигун. Цікаво. Стрілець-радист. Нічого собі. Так, казна. Ну ще разів двадцять влучу. А, ні, не влучу. Ну, ви бачили, да? Дамаг кумулятива. Знову ж таки демонструю, показую. Три влучання в танк. Окей, перше було у двигун. Але наступні два були у корпус де екіпаж. Ну і, відповідно, він це все діло пережив. І все у нього чудово. Цікаво, є знатоки історії, для кого ці машини вироблялися? Ну, зрозуміло, що корпус від Мардера, а башня французька. Ну і гармата, я так розумію, французька. Так це по замовленню Франції таке робилося, чи по замовленню німців? Бо виходить, що саме французи німцям то з цією тачкою піднасрали знатно так. Командир-навідник. Прекрасно, звісно, але хотілося б іноді вбивати. Не долетіло трошечки. О, господи. Ой, де і фіг з ним, поїхали. Три асісти. Хе, за два виїзди. Цікавий результат. Десь тут світиться танк, а де він? Ага, чую його зліва. І де ж ти проїдеш? У мене двигун постійно пердить. Що з ним відбувається?
А, я не влучив? А, у мене ж паралакс. <laughs> Я забуваю постійно. А. А. О, а звідки? Десь зліва, да? А, ну, А У Б Л об'їжджав. Його не видно, не чути, бо він далеченько, відповідно, і кумулятивом нас просто званшотив. От його кумулятив чогось убиває, наш не вбиває. Хе. Не, рідкісне сміття. Ця ДФ-ка зараз. Це ж треба було так занерфити машину. А колись була прямо непогана. Ну що, давайте останній бій, бо, якщо чесно, я поки що зберігаю гарний настрій і не бомблю, не душню, але я от відчуваю, що іще декілька таких боїв і почнеться, тому давайте один останній і все. Все одно, я думаю, всім уже абсолютно зрозуміло без виключень, що це за машина і що ніфіга вона вам не потрібна насправді. Не треба на цьому грати, просто строго скіп і все, і забути про неї. сто тридцять О В, вісім три, нічого собі. Перший раз у середині списку, навіть ближче до його початку. Ні, ну грають люди на ДФ-ка, грають. Не один я такий страждалець. Але я-то ладно відос роблю. Якби не відос, я, напевно, на цьому не став би грати. А от що ти, бідолага, робиш на ній? Теж відос робиш? Тоді можу зрозуміти. Ну що, за рахунок швидкості намагаємося проскочити мимо точки С. Британія за нас, тому там не буде фоксів. Хоча б опа. Ай. Ну все, я ж... Я ж без стабілізатора, як би я вистрелив, та ніяк. Я думаю, треба никатися десь тут і чекати тих, хто буде об'їжджати. Ага, бачу, бачу, бачу. А, там ще один, який мене чекає. Ну що ж, от, до речі, знову кумулятив. От у цієї людини чомусь кумулятивна струя проходить і вбиває все на своєму шляху. Моя кумулятивна струя може максимум обіцяти. Ех, другого то я і не помітив. Побачив, що М сто три, чи як його там, відвернувся, дивиться не в мою сторону. Нагло виїхав, а там отака от підстава, там ще магах був. Ну, не знаю, його ну, зовсім не було видно. Якось він там так, як хамелеон, злився з місцевістю. Та ще ж і налаштування далеко не ультра-лоу. Може, на ультра-лоу побачив би, до речі. А на цих БРах тут уже більшість на ультра-лох графіці грає. Господи, який же зум незручний. Неможливо на невеликих відстанях у щось прицілитись. Зум тупо кінський. Ну, не знаю, отак на прострілі постояти, почекати, чи що робити. Їхати вперед не можна. Мені тут уже моє укриття розвалюють потихеньку. Ага, почув танк.
Розвідка не спрацювала. Так, ну що? Пофігу, да? Давайте в наглу. Залетим. М-м, заряджаючий двигун. Нормально. А водій там яким чином вижив? Незрозуміло. Ну, давай, пофіг. Бам. А, дамаг, до речі. Бачили? Який класний. У маску. Тебе ми підпалимо. Може, навіть ще разочок. Тут десь таке, як ще хтось є. Чи мені здається? Підпалив. М-м, гориш? Ну, гори, гори. Догорів. Опа. Я помер. <laughs> А я встиг вистрілити чи ні? Не зрозумів я, бо я натиснув, але таке, як на сервері, тупо не зарахувало мій постріл. Ну що ж, два фраги, точку збив. В принципі, окей. Ну що можна сказати у якості висновку про Д Ф сто п'ять? Звісно, це трохи приємніше, ніж Vickers Mark один, там то взагалі ледь не найгірший танк гри. Ну, принаймні десь приблизно на тих бойових рейтингах. Але Д Ф сто п'ять може сміливо ставати відразу позаду нього, у списку найгірших і найнеприємніших танків. Якби вона була на сім і сім, я, може, ще щось зрозумів би, але точно не на вісім нуль. На вісім нуль це просто страждає, дамагу немає, живучості немає, стабілізатора немає, та взагалі нічого немає. Ну є швидкість, а що з неї толку? Ти вистрелив і не наніс ніякого, ніяких ушкоджень. І який тоді сенс у тому, що ти кудись швидко приїхав, об'їхав і так далі. Коротше, або її залишати на вісім нуль, але конкретно їй апати дамаг, ну хоч трошечки, або ж знижувати бойовий рейтинг, а інакше це просто лайно. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.